Я сьогодні вам хочу показати лайфхак, наприклад, як молоко варите і нема часу от стояти, щоб воно не втекло. Берете ось таке дерев'яну ложку, що, і просто кладете на каструлю. Зараз побачите, воно почне підніматися і назад сяде. А то, якби я це знала в дитинстві, а то, ой, вже граємося, чую, мало, що смердить. Ах, Боже, молоко лишила варити. Мама лишила на мене, полетіла назад до хати. Це було, да, щось з чимось. Зараз вам покажу, як піднімається. І що? І все. Ану, чи працює лайфхак? Все, дивіться. І все, бачите? І падає на низ. Не йде з, з каструлі. Ось подивіться. Молоко кипить, але пінка не йде. А щоб цього не було, ану тому заберемо. Все, воно йде, бачите, воно падає вже від ефекту цього. Ну, ось такий лайфхак вам.